Увага, пасажири! Нічний пасажирський поїзд «ГУЦУЛЬЩИНА» номер 357 сполученням Київ-Рахів буде поданий на посадку на третю колію. Увага, пасажири! Нічний пасажирський поїзд «ГУЦУЛЬЩИНА» номер 357 сполученням Київ-Рахів буде відправлений з третьої колії центрального вокзалу. Час відправлення поїзда 14 годин 28 хвилин. Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Увага, пасажири! Нічний пасажирський поїзд «ГУЦУЛЬЩИНА» номер 357 сполученням Київ-Рахів подається на посадку на третю колію. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Причіпні вагони сполученням Київ-Тернопіль знаходяться
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Пасажири, будьте уважні та обережні, не стійте біля краю платформи. Шановні пасажири, починається посадка на нічний пасажирський поїзд «ГУЦУЛЬЩИНА» номер 357 сполученням Київ-Рахів. Час відправлення поїзда 14 годин 28 хвилин. Поїзд знаходиться на третій колії. Нумерація вагонів починається
з західної сторони вокзалу.
Причіпні вагони номер 31, 32, 33, 34, 35, 36 сполученням Київ-Тернопіль знаходяться
з західної сторони вокзалу.
Вихід до поїзда через другий поверх головного вокзалу, а також через східний та західний підземні переходи. Шановні пасажири, продовжується посадка на нічний пасажирський поїзд «ГУЦУЛЬЩИНА» номер 357 сполученням Київ-Рахів Поїзд знаходиться на третій колії. Нумерація вагонів починається
З західної сторони вокзалу.
Причіпні вагони номер 31, 32, 33, 34, 35, 36 сполученням Київ-Тернопіль знаходяться
З західної сторони вокзалу.
Увага, пасажири! Закінчується посадка на нічний пасажирський поїзд "ГУЦУЛЬЩИНА" номер 357 сполученням Київ-Рахів. Поїзд знаходиться на третій колії. Просимо пасажирів перевірити у себе наявність проїзних документів і зайняти свої місця у вагонах поїзда. Проводжаючих просимо вийти з вагонів. Шановні пасажири, з третьої колії відправляється нічний пасажирський поїзд "ГУЦУЛЬЩИНА" номер 357 сполученням Київ-Рахів. Щасливої дороги!